Я всіх вітаю вас на огляді. Сьогодні буде дуже гарний чудовий будинок, який знаходиться в селі Тарасівка. Це у нас Лубенський район, Полтавська область. Дуже гарний будинок. В будинку дві великі кімнати, кухня, передпокій та веранда. Екологічно чистий, затишний, красивий район, є на ділянці скважина прямо біля хати, огород та сад. Будинок газифікований, є інтернет. Також за 20 метрів асфальтована дорога, якою можна доїхати до магазину та до Лубен 23 км. Зупинка автобусна 1,5 км від хати. Маршрут Шершнівка-Лубни до 1 години дороги. Продаж з переоформленням. До центру села 1,5 кілометри. Загальна площа будинку 50 метрів квадратних, площа ділянки 50 соток з газом. Чудово. А саме головне, це його ціна 65 тисяч гривень, власник готовий вам його продати. Світло, вода, скважина, огород, газ. І це все за такою смішною ціною в тихому, чудовому районі. Заходь і живи, хата. 65 тисяч гривень. Кому цікаво, в описі до цього відео посилання на телеграм-канал. Переходьте, зв'язуйтесь з власником напряму та забирайте круту, гарну нерухомість. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.